Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб залишатися у курсі нових відео. А сьогодні така гаряча тема, яка лунає на просторах всього інтернету. Брудна бомба. Чи це реально, чи це буде, чи це просто такий фейк, можливо, від російської сторони. Подивимося. Дуже складно мені розуміти це питання, як на нього саме відреагують карти, але ми подивимося, давайте так, чи взагалі буде примінено цю брудну бомбу найближчим часом, чи, можливо, на протязі місяця. Ви знаєте, я думаю, що карти такі дуже складні, що найближчим часом це якось десять, може десять-дванадцять днів до двох неділь. Ця новина, вона начебто лунає, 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 лунає. То, можливо, то просто для залякання, до привернення якоїсь уваги. Але там біля цієї події така карта, яка каже, що ми будемо в жертві, ми будемо змушені в цьому просторі інфо-, інформаційному більше так знаходитися. То це буде не так ось дуже багато спочатку йде інформація, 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 але не саме рух. Я думаю, що потім карти, які кажуть, що змінюється ситуація, це завжди пов'язано з взривами, це завжди пов'язано, можливо, з такими вибухами. Але я не думаю, що це спричинить надшкідливу якусь е, ситуацію. Я думаю, що більше це схоже, знаєте, на такі загрози, погрози. А це карти, які кажуть, що дуже багато хитрощів, дуже багато якоїсь інформації, яка або не справжня, або така вимушена ситуація, бо вони будуть бажати зробити з нас козла відпущення, розумієте? Бо карта жертви каже, що, на жаль, але начебто на якийсь час ми саме так і будемо виглядати. Можливо, навіть будуть деякі взриви, які вони скажуть, що це саме примінення цієї бомби, але щоб це було справді – ні. Але щоб це була така загроза, яка зашкодить ходу війни, то я не думаю. Все йде, як то кажуть, вже своїм шляхом. Та в цей період, до середини листопада, ми будемо, як то кажуть, наша репутація вже буде дуже пошкоджена цією новиною. Оце є основна загроза, яку ми можемо бачити в цій ситуації. То я думаю, що нам треба зберігати спокій. І я ще просто задам таке доповнення, чи реально будуть постраждають люди, бо насамперед мене це цікавить, чи постраждають е, люди.
Я думаю, що нам нема потреби дуже непокоїтися цією новиною, бо якісь воєнні атаки є, але вони не будуть пов'язані саме з цією брудною бомбою. То більш ем, такий інформаційний, знаєте, удар, та який поставить під загрозу м, саме українську сторону, саме нашу репутацію. Я думаю, що більше так. Я дякую вам, друзі, за увагу. Залишаємося в спокої та бажаємо перемоги та витримки нашим Збройним силам України.